А, був, Добриня, був постріл.
Да, по плюсам, Добринечка.
Кажи, кажи, Право от бэхи по дороге убегаем в сторону.
Приблизь.
Та вот я же выстрел.
Бачим, бачим, бачим.
На НГУ підари наступають.
Добриня, характерник злетів.
Диви, один труп, другий труп.
Характерник плюс, давай на Підер-стріт, перед пластиком шукай целюхи.
Плюс, плюс.
Фора постріл польотних 25
Добриня, Добриня, я.
Да, лежать.
розувся.
Матаєс.
Добриня, Добриня, Якоб.
Подвісає картинка.
На зв'язку.
Там між пластиком і лінійкою педики заскочили в міжпозиційний простір. Було дві бехи.
Прийняв, прийняв.
Штурм почався двома бехами. Поки без танка.
Можна зайти на стрім перший броп НГУ Черниш. Він якраз дивиться щас на підарасу.
Ребята, кассетка буде чи ні?
Ну, їбать.
Добриня, Добриня, нам на яку ціль залітати, характерник?
Ви першу бачили?
Ще два, ще рано.
Характерник возле, в районі пластика, за пластиком, де шукає ціль. Піхота, піхота з рюкзаками.
Там хтось, де білі мішки, там в бліндажі нікого немає.
Білі мішки — це підерські, підерські.
Там є хтось в білих мішках в бліндажику тому?
Так, у мене падає
Не готовий сказати, не бачу картинки зараз.
Дими кинули, дими кинули. Це просто кидають піхотинці. Дивись, де дими кидають. Ліво, вліво, возьми лівіше. Хтось кинув десь з правої сторони дим. Я тільки з опори балакаю. Я тільки з опори.
Ні, з лівої сторони це був не дим, це було это, батарея з FPV.
А, да? По плюсам, по плюсам.
О, їбать.
Он дивись, які чи. О, дивись, оба, блядь. Це що? Не дими? О, дивись, о, черти.
Гасіть тут їх, Добринічка. Гасіть, гасіть, цих педик.
Класік 10.
Характерник.
Кролик плюс-плюс.
Бачиш, там.
Підарок. Сука, що так кисно?
Скрет, скрет. А можешь сказать, там пидоры сидят там?
Добриня, давай. Добриня.
Дайкірі, от в тій ямі, куди вчора був не розрив, а потім розрив, туди забігло два підараса. І два було у них. Чотири підараси.
Плюс, плюс.
Бонус плюс.
Добринь.
Вийобають підарки.
Ярок, ярок движения, ярок движения.
Працюємо, кидаємо.
Ебать.
Сметана, сметана, в сторону Куземівки там десь міномет підарський працює.
На нахуй от.
Є!
Ще одну.
Повтор! Ёб ты, ёб.
По-любому 300 нахуй. На адреналіні пізду.
Ой-ой-ой, и туда. Хорошо, Добрынечка, хорошо. Гаси, твари їх.
Перлина, там на цьому переході п'ятеро зібрались в одній кучі.
Опять постріл.
Можеш FPV-шку загнати.
Польот на 28.
В яку точку?
А, стрім Рупака, оце там, де зараз крестик у фори, там нормально видно.
337.
Там їх шестеро вообще, там ще нора.
Блядь.
Плюс, плюс.
Підари тікають сюди. Один, другий, третій, четвертий.
Вон, бачите?
Ось він.
Бачу.
Давай!
FPV відпрацював.
Шахтар, стій записати на планову цель.
Сметана, плюс, плюс, якщо повториться, дам знати.